Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Такими рядками розпочиналась й завершувалась пластична драма за мотивами поеми Тараса Григоровича Шевченка «Катерина», яку відвідали вчителі й гімназисти 9 класу Миколаївської гімназії номер 27 20 квітня 2024 року в Миколаївському академічному драматичному художньому театрі спільно з Херсонським обласним академічним українським музично-драматичним театром імені Миколи Куліша. «Катерина» – це відома всім поема Тараса Шевченка в інсценізації Сергія Павлюка. Історія про українку, яка, попри застереження, закохалась у москаля. Москаль вирушив у похід, пообіцяв повернутися та, як і варто було очікувати від східного сусіда, не стримав свого слова. І поки він грабував, ґвалтував та вбивав, Катерина народила сина і стала чужинкою в рідному селі та батьківській хаті. Це історія кохання, очікування, зневаги, вигнання, поневіряння, розчарування та смерті. Колоритні українські звичаї й обряди, ставлення до жінки-покритки, неволя дитини, яка не має батьків. У виставі розкривалася зневага росіян до українців крізь віки, з часів Кобзаря та до нашого часу. Актори й акторки двох театрів Миколаєва й Херсона відтворили суттєву дійсність, покладену через сотні років, передали всі емоції, які ми, глядачі, відчули й разом з ними співпереживали. Незважаючи на дощ, ми всі залишились задоволені від перегляду вистави.